Генератори, паливні котли та інше обладнання від урядів Польщі та Італії. Сьогодні в Україну надійшла велика партія екстреної зимової допомоги, що підвищує потужність альтернативного живлення у містах, які постраждали від ворожих атак по енергетиці. За ініціативою «Тепло з Польщі до Києва» звичайні поляки зібрали для українців дев'ять мільйонів злотих, це майже два мільйони євро, повідомили польські дипломати. Обладнання відправлять у найбільш критичні прифронтові регіони та для підтримки критичної інфраструктури Києва та Київської області.
Us is the generators from the Polish government
Ці генератори з польського урядового резерву. Вже десять днів ми з різних джерел доставляємо в Україну все обладнання, яке тільки можемо. Звичайні поляки зібрали вже майже дев'ять мільйонів злотих, майже два мільйони євро. Це громадська ініціатива «Тепло з Польщі до Києва». Також Польща доправляє генератори, оплачені Євросоюзом. Ми робимо це, щоб хоч трохи полегшити страждання українців, які потерпають від варварських російських атак. Плануємо доставити пальне для генераторів та намети.
Ми доправили сімдесят вісім великих котлів, які допоможуть пережити зиму великим містам, переважно з прифронтових регіонів. І ми продовжимо це робити в наступні тижні і місяці, щоб забезпечити такі обсяги енергії, які потребує, скажімо, Одеса. Також в Україну з Італії йдуть потужні генератори, кожен з яких зможе покрити потреби, наприклад, лікарні.
У нас залишається трошки більше дев'ятисот будинків без опалення, з них шістсот тринадцять знаходяться в місті Київ. Всі будинки, які можливо було підключити до енергопостачання там, де немає тепла, вони включені і люди мають електрику без відключень. Таким чином їм компенсується відсутність тепла.